Інтерв'ю з містером Алексеєм. Містер Алексей, перше питання до вас. Сколько ви хочете, щоб у вас було підписчиків за цей год?
Ну, конечно, це вряд ли произойде за, за, прям за год только, но я десь, не знаю, миллион хотя бы. Хотя бы миллион за год. Что вы смотрите?
Сколько? Друге питання.
Угу.
От у сколько год ти можеш прекратить знімати відео?
Я надеюсь, что, что я, что я не перестану, но если мне все-таки захочется або придется, то не знаю, десь в двадцать, двадцать один.
Третє питання.
Слушаю. Ну.
А коли ти можеш поміняєш собі аву или ім'я?
Аву я никогда ни, и ни за что не поменяю. А вот имя, ну не знаю, насчет имени я пока не решил, но може когда-нибудь поменяю имя. Харе давай.
Четверте питання. Ти будеш знімати тільки величуще відео і або YouTube шорти?
Ну як це? Я іноді знімаю YouTube Shorts, як, як моє одне з останніх відео я його знімав. Саме останнім це був шортс. І ще там було прохождення гри Detroit Become Human, яке час іде, я перепроходив його усе. Можете подивитися на каналі останнє відео. Е, пока, ну, пока що останнє відео. А так, е, ну, як объяснить? Я, я иногда снимаю шортсы, иногда видео, не думаю обо всем.
П'яте питання.
Ага.
Ти будеш знімати ві... пісні якісь чи відео з другими блогерами?
Е, пісні ні, пі- на піснях я не хочу зосередоточитися, але може я колись е, зі- буду знімати к- колабу, бо колись я вже е, планував зняти колабу з одним е, блогером. Не пам'ятаю, як його називають, але у нього е, біла картинка, та там смай- смайлик. Е, але так я колись планував е, знімати з ним відео, колабу, але не вийшло. Бо у нього там бо був бар'єр між странами. Бо От як от я можу, я не розкажу вам, де я живу, але я живу, нап- наприклад, тут, а він живе у, д- у другій страні. Так що ми не можемо поки нічого там зробити.
Ну, інтерв'ю хороше получилось. Подписывайтесь на, подписывайтесь на мистера Алексея.
Камеру вырывать!